Твоя сука такая тупая, что хочется выстрелить. Твоя сука так низко летает, что моя сука истребитель.
Позавчик всім, братва, це є восьма серія шляху до фури VOLVO ФУЛЛ ФТ на арізона рп. Якщо ти не бачив ще якусь попередню серію, тоді рекомендую подивитися попередню серію і тоді приступати до цієї. А зараз я вам покажу переможця з минулого відеоролику на п'ять ка ка на арізона рп Brainburg. В принципі, тебе є двадцять чотири години, щоб підписати мені в інстаграм і забрати свій приз. В сьогоднішньому відеоролику також розіграємо п'ять ка ка. Для того, щоб участвувати, потрібно написати коментарі, поставити лайк, підписатись на канал і дивитись до кінця відеоролик. Недавно у мене появилась проблема зі здоров'ям, тому підписуйтесь на мій телеграм, щоб дізнатися всю інформацію загалом про стріми, про мене і про вихід нових відеороликів. Почнемо цю серію з того, що я стояв на АБ і, в принципі, договорився з челом за сорок п'ять мільйонів купити Volvo Truck. Біля мене стояв конкурент, але все-таки я встиг взяти ту фуру. Чесно, я був трошки шокований, тому що ці фури в нас на сервері продаються приблизно за п'ятдесят, п'ятдесят п'ять, шістдесят мільйонів. Я думаю, то якесь чудо, щоб взяти цю фуру за сорок п'ять. В принципі, на ній трошки було багато пробігу, але я думаю, воно сильно не впливає. Наступного дня я зайшов на АБ і виставив фуру за шістдесят мільйонів. До мене підійшов чел, пише: беру. Я такий, е, давай. Тільки він пізніше написав, що йому треба кудись слити Теслу. Звісно, я йому написав: окей, я почекаю, в принципі, за шістдесят мільйонів, то вже, в принципі, п'ятнадцять ка окупу, це взагалі класно. Далі все-таки я його почав чекати, але виставив фуру на всякий випадок за шістдесят п'ять мільйонів, вдруг я думав, що хтось в мене її купить. Виставив, в принципі, фуру і почав його чекати, та й загалом покупців. Стояв собі спокійно, і тут вдруг підходить той чел і купляє її за шістдесят п'ять мільйонів. Тобто він навіть не торгувався, він підійшов і купив. Я трошки в шоці. <laughs> Тобто, рахуйте, за пару хвилин я заробив двадцять мільйонів, це просто дико. Я не розумію, напишіть в коментарях, чи я справді щасливчик. Пізніше нам захотілося орендувати Д Ф Т в оренду, в принципі, full ФТшна і з ковшом. Договорились ми її орендувати за п'ятсот тисяч на годину. Ми взяли, в принципі, на дві години і почали працювати. Все, Д Ф Т в наших руках, тепер ми можемо їхати і собі працювати, в принципі, возити бочки. Ну що ж, друг за кермом, я купляю бочки і, в принципі, гружу на нашу ДФТшку. Нафту було досить легко грузити, так як її було дуже багато, і, в принципі, нам не прийшлось би їздити по кожній і збирати по одній бочці. На цьому фрагментику ми приїхали, в принципі, вже в порт і почали розгружати бочки. А зараз ви бачите мій ультра крутий прийом, <laughs> на якому просто Льонька офігел. <laughs> Єбать ти! Далі ми продовжили ті всі бочки возити стабільно, ну вже як була пізня година, нам треба було скоро виходити з онлайну, так як скоро вчитися, та вся фігня, да-да-да. І, в принципі, ми лівнули. Ну, зараз я вам покажу, що я заробив. За цей час я заробив вісімдесят вісім АЗ і пару ларців. Наступного вечора я вже на АБ і, як ви бачите, бачу лясік. Він ТТшний і чел його продав за п'ятнадцять. Ми збережили за тринадцять і, в принципі, ми готові його взяти за тринадцять.
Як ви бачите, я тут його купляю, і біля мене стоїть чел. Він хотів мене закресити, але все-таки я взяв цей лясік. Тіп хотів закресити, але йому не вийшло, і тепер він трошки заагрився. Ну нічого, я думаю, ми зможемо лясік продати так за вісімнадцять-сімнадцять мільйонів і, в принципі, будемо в плюсі. Що ж, я виставив лясік за вісімнадцять мільйонів і, в принципі, будемо чекати якогось покупця. Досить великий час до мене ніхто не підходив, тут підходить чел і питається, за скільки я зможу йому продати. Я йому написав, можу продати за сімнадцять мільйонів чотириста, він сказав ок, і, в принципі, готовий мене його купити. Зараз подивимось, він мене його купить його чи ні. Оп! І він мене його купив. <laughs> Я трошки шокований, так як я його брав за тринадцять мільйонів, а тут, в принципі, продав за сімнадцять чотириста. <laughs> Загалом ми в плюсі на чотири мільйони і чотириста тисяч. Це, в принципі, також непоганий результат. Після АБ ми залетіли на нафту і почали тут орендувати, скажімо так, ДФТшку. Сторгувалися, друг орендував, і ми почали, в принципі, працювати. Як завжди, по дефолту ми їздили, розвозили бочки, в принципі, сміялися і кайфували. Но далі сталося таке. Можу сказати то, що нас трошки запіратили і, в принципі, друга бочки пішли гайду до бозі. На жаль, цього фрагменту в мене немає, так як на цей момент я не записував і, в принципі, не очікував сам такого. Ну ми також не говном мазані, в принципі, рішили їм отомстити трошки. І після того почалося. В нас появився ось такий план, ми їх чекали, поки вони вийдуть. Зауважте, скільки їх є взагалі на борті. Ми тихенько почали за ними їхати і зробити їм трошки подставу. Поки я доставав пушки, друг почав їх переїжджати і, в принципі, я почав настрелювати. Жалко, що я вам не можу передати того звук, який був на даний момент. Чесно скажучи, було трошки тяжко, тому що типів було достатньо багато, а в принципі армор у мене не безкінченний. Ті уроди все-таки достали з нашої машини, наша машина задимілась і в принципі я вигрузився. Після того я зав'язав арморчик і почав бігти до фури, щоб сховатись якось за неї. По плану все добре, в принципі, у нас вигідна ситуація і починаємо ми настрелювати по тих дебіках. Один просто біжить, починає з юзішки, другий ближче підходить до нашої ДФТшки, але все-таки ми починаємо його зносити, так як в нас чуть-чуть преимущество є, і в принципі ми не боїмося. Все, майже всіх з нас лишився майже один чел, і в принципі все би було добре. Я думаю, ми би його винесли, якщо би не під'їхала машина. Приїхали їхні кінти і в принципі нас в упор розстріляли. <laughs> Але скільки до того ми типів розвалили, це просто було настільки угарно, що просто жесть. Після цього знову все пішло просто по одному місці. Після того ми далі пішли працювати, далі ми перевернулися і нас вже чекала поліція. В принципі, я забіг ось на цей корабель, зайняв вигідну позицію і почав розстрілювати цього мінта. Ми розстріляли, в принципі, і <laughs> класно. Після того я почав чекати свого друга, він сказав, що перезайде і мене забере, так як я не міг вийти з ігри, в мене був маркер. Спокійно чекаю друга і дивлюся, бляха, якийсь каділак стоїть, а це той самий мусор, бляха. Того разу він вже не йде, а їде на мене. Просто я починаю просто максимально тікати, ховатися і почати його розстрелювати. Тут я починаю його ДМити просто з емочки, далі він починає просто на мене бігти, і я починаю з юзішки його розстрелювати. Ну, так як в нього більше, скоріше всього, нашивки, В принципі, мені трошки було його тяжко знести, і я почав, в принципі, тікати. Далі в мене появився геніальний план просто вискочити за борт і підплисти під сам корабель, він же нічого не зробить. Поки я чекав свого друга, він все-таки до мене достав, але якогось фіга я заспавнився в лікарні. Получається так, що я виходжу з лікарні і вже за нами Каділак летить. Просто ми з другом тікаємо на тій ДФТшці, як тільки можемо. Нібито ми відірвалися, з часом не було видно Каділаку, і в принципі ми далі думали, що він вже за нами не поїде. Но пізніше все-таки він нас догнав і в принципі скинув воду. Після того він розстріляв нас в воді, точніше мене розстріляв і мене посадили. Ну що ж, як ви бачите, я в тюрмі, і все-таки воно трошки закінчилось плачевно, но зато було дуже навіть і весело. Загалом треба було виповнити пару завдань і, в принципі, сидіти дві години. Все-таки небагато і, ну, нормально. Якщо тобі сподобався цей відеоролик, то обов'язково прожми лайк, підпишись на канал, напиши цікавий коментарій і дивись наступні мої відеоролики. Всім дякую за перегляд, з вами був, як завжди, я, Fortis. Всім до зустрічі!